Правда, я подала альтернативний законопроект, і ту службу, в якому я прописала в законі, називається Національна служба боротьби з корупцією, трошки інша назва. Але, в принципі, той же самий принцип роботи – це репресивна служба. Такі служби існують в багатьох країнах. Єдине, що такий нюанс, що в кожній з країн, де існують подібні служби, є різне визначення корупції, десь це тільки боротьба з хабарництвом. У нас насправді корупція – це дуже широке поняття, і ми включаємо, наприклад, так само в перелік підслідності не тільки посадовців першої, третьої групи, які можуть брати хабарі або організовувати корупційні схеми, а також директорів державних підприємств, керівників НАКів. В принципі, цей законопроект надзвичайно потрібний, бо створення такої служби дуже потрібно Україні, надзвичайно потрібне. Адже яких розмірів тут досягла корупція, в принципі, ні для кого не секрет. І тому я сподіваюся, що цей законопроект буде підтриманий Верховною Радою і ця служба запрацює. Бо знов-таки я опинилася в дуже, дуже дивній ситуації, коли я була призначена як борець з корупцією в цій країні, але не маю інструменту. Це якраз той інструмент, який потрібен для того, щоб зупинити корупцію. Дякую.